Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі креативчики! Сьогодні у нашій арт-студії справжня казкова атмосфера. Адже я вам покажу, що таке пісочна анімація. І навіть трішечки допоможу спробувати себе у ролі справжнього дорослого аніматора. Розпочну з того, що аніматори – це ті люди, які створюють для нас мультики, які ми так обожнюємо дивитися. До чого ж тут пісок? Спитаєтеся ви, а я вам розповім. Я переконана, що кожен із вас обожнює гратися в пісочниці. Адже з піску можна збудувати будь-що – від великих міст до неймовірно крихітних будівель. Та ви вже знаєте, що з піску можна робити неймовірні речі. Лишень погляньте на цей витвір мистецтва. Це і є пісочна анімація, де жменька сухого піску перетворюється на красиві краєвиди, неймовірні картини, а головне – на справжню казку. Нам не знадобляться фарби та аркуші паперу. Лише пісок, трішки фантазії та наполегливості. Для ігор та творчості з піском уже давно придумали пісочні світлові столики. І навіть є переносні пісочниці. Ось такі невеличкі, як ви бачите перед собою на екрані. Та якщо у вас немає такої пісочниці, не засмучуйтесь. Гукайте до екрану батьків та створюйте власноруч із підручних матеріалів. Ну або ж просто наберіть у будь-яку ємкість пісочку або ж замініть її на манку та малюйте разом зі мною. Малювати піском та на піску не лише весело, а й корисно. Насправді не так важливо, на чому ви малюєте та чим. Головне – процес створення малюнку.
Наберіть у жменьки піску. Спробуйте намалювати простенькі фігури. Хвильки, кільця, палички, квадратики. Просто насолоджуйтесь процесом та імпровізуйте. А якщо вам хочеться додати кольору своїй картині, тоді використайте манку, яку ми фарбували на попередній зустрічі. Як ви зрозуміли, з піску можна висипати зображення, а можна пісок розпилити по поверхні і малювати пальчиком на ньому. Наприклад, малюємо пальцем на піску коло, додаємо кілька маленьких та посмішку. І у нас з вами хто, діти, вийшов? Молодці! Колобок, який біжить по стежці. А якщо йому додати кілька промінців, а стежку перетворити на хмаринку, то вийшло сонечко. А якщо пальчиками зробити ось такі хвильки, вийшло море. А у морі хто пливе? Молодці! Рибка! І хай вона буде золота, аби наші мрії збувалися. А ще малювати можна знизу до гори, згори донизу. Або ж використовувати пензлики, щіточки та різні підручні матеріали. Так, мої малята, скажіть мені, будь ласка, хто з вас любить бавитися в піску? А хто з вас хоч раз пробував намалювати щось пальчиком або паличкою на пісочку? Чудово! А мультики ви любите? А казки? Це прекрасно. Тому розкажу вам по секрету, що на наступний раз спробуємо з вами намалювати справжню пісочну анімацію. Так, справжній мультик за допомогою піску. Тому тренуйтесь разом з дорослими, малюйте пальчиками, висипайте різні малюнки, а на наступний раз будемо разом творити. Уже не дочекаюся нашої наступної зустрічі. Тому сьогодні кажу вам до побачення, мої любі! Бережіть себе!